Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara, Livergy та Carrera. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночі бренду Esmara. В лоті буде 9 одиниць. Розмір від 36 до 44. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічих в лоті буде 5 одиниць бренду Livergy Carrera. Розмір від 42 до 52. Всього в лоті 14 одиниць. Є така цікава моделька на манжетах, на резинці. Вартість лоту 3690 грн. Собівартість однієї одиниці 264 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!